Львівська барахолка у суботу. Після барахолки покажу свої покупки та продажі на протязі тижня. Також сьогодні по плану поїхати на центральні барахолки, це Вернісаж та біля пам'ятника Івана Федорова. Так що заварити чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду. Що це за монстр такий?
Оце маю монстра.
Чуть не впав.
А?
Чуть не впав. І скільки такий скелет?
Та прошу 100, ну правда, я щось не хочу спрацьовувати на батарейках.
Угу.
Чи може контакт відійшов, чи ще щось.
Ясно. А скільки така?
100. О, дивись.
Ага, прикольно. А скільки це є?
А? 200 буду просити.
А, то той з тими крилами.
Угу. Будинок іграшок, так?
А?
Ну, у вас є?
Купа іграшок.
За череп.
Забрав цю іграшку за 200 гривень.
Перешивати, то нас хотіла перешивати. Каже, мене ще каже, а має мене дівчата дають брали тим гуртові перешивачка. Я кажу, та нічого. Каже, мене нехай лежить.
Для сина знайшов одяг Marvel. Зафарбував ціну, щоб ніхто не бачив. А он, ну, все одно видно, 189 гривень. Придбав за 100 гривень на барахолці. Цікава модель фотоапарата, але тут є тріщина на дисплеї і немає акумулятора. Тому як не працюючий, але все одно ціна на барахолці його 800 гривень.
Ви продаєте?
Ні.
Що ви цікаві? Хлопаки є більші, 45-й, 46-й.
Гарний підсвічник. Але летіє не дуже гарне.
46-й. До роботи мається на увазі.
І дефект є.
Машини деколи їздить по стройках, щоб пережити.
44-х є багато, а
40. Я так беру з запасом 46-й. Бо деколи 45-й тугувати, нема такого.
такого великого, ну, великого такого не беру. Тому
Ой.
Це у вас гральні карти. О. Де ви їх берете? У вас постійно нові з'являються.
То я для Олега взагалі принесла. Ну добре, але дивіться.
А яка ціна? Оці?
Ну оці во. Ой. Оці 3, 4, по 150.
По 150?
То оце маленьке.
А ті по 50.
Ну і зразу торг пішов, а ви казали.
Ну так.
Та які.
Зараз він все позабирає.
Забрав гральні карти. Жінка постійно приносить якісь нові гральні карти. Навіть не знаю, де вона їх бере, не зізнається. По 150 гривень за одну коробочку віддав і отримав невеличку знижку 50 гривень. Так що всі ці карти вийшли мені в 700 гривень. Забираю таку машинку, час від часу в мене питають за них. Кому цікаво буде, телеграм-канал виставлю. Це така чашка, я розумію. Прикольно. І скільки коштує? Кавомолка. Продається за 800 гривень. Гарний стан.
Я не маю. Я тут,
А скільки цей Санта коштує?
там ми підклеювали його під низом 500 гривнів.
500 гривень.
Та, бач, він на музику грає.
Зрозумів.
І ще ялинка є.
Порцеляновий. А скільки цей мікрофон у вас коштує?
Та чесне слово, навіть і не той во. Ну хоча б 200 гривень. Я не знаю, там подивися, скільки воно.
Ну, то є три, то тут не чотири, чотирьох нема, то є четвертий це во, дивіться. Оце во таке.
Тоже. Ну хай буде скільки?
Де воно? То воно.
Ну, прикольно.
За 10, то вже рахую. 3, 60, 70 гривнів. Гармошка німецька.
Скільки коштує?
Вона на тому мені хоча б 1000, бо вона, я дивилася, вона 2000 коштує на тим OLX. Але то ще чекай, тут все є. Тільки я не знаю, де я її діла. О, це така во, то та я хоча б за 500. Ну, 400.
Давай за 60, бо то.
Така. Є радіо. Тільки не підключай, бо
Придбав спецназовця, гральні карти і ці маленькі статуетки. Тут покупка на 170 гривень. Гольфіста продають за 300 гривень. Матеріал схожий на чавун.
О, давай, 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 рекламу поставимо мою машину. Мене не пече, дяді Саші машини найкращі. Бо дядя Саша має коханку файну. Щось придумай там, блядь, щоб до мене приходили всі купляти. Чуєш?
Ти що, машинка 2000 гривень коштує?
Це мінімальна ціна. <laughs> Знаєш прикол?
<laughs> Нормально.
Моя жінка взяла.
А, так.
І каже, я тобі ціни попишу, щоб ти знав, що продавати. Ти бачиш, що вона написала?
1400.
Оказується, вона розумніша від мене. Вона бізнесмен кращий. Оказується, що вона кращий бізнесмен від мене. А отой дядько, то найсильніший бізнесмен.
Ну.
Ото його. Він знає кібербезпеку, що ти всю розкаже. На третій курс.
А він тягає, підійти торби тягає. Ну вони розкладаються серйозно, купа, яку хоч перебирати.
А скільки коштує?
50.
Дві запальнички купив за 150 гривень дві штуки. Ця кема прикольно виглядає. Ось так спрацьовує. Але не бачу, є іскра чи ні, тому що сонце світить. Вже додому приїду, перевірю, чи є іскра.
Блогер?
Що?
Блогер?
Так, познімаю. Рекламу зроблю.
Малий каже, я все бачу, що на прилавку.
Безкоштовно.
Я кажу, ну хтось знімає, я не бачу, а тепер вже знаю, що Саня. Олександр.
Це все в інтернеті.
А камери GoPro бувають?
Ну, де вони? Трошки?
Ну так.
Ну от, то обманка, у мене є три.
Ні, дякую.
А в мене є три тих робочих. Але до них не дійшов, що десь вони лежать, а де вони лежать.
Угу.
Три штуки. В тому ящику, що треба знайти.
А тут шахи є великі?
Там ще нема.
Просто дошка, так?
100 гривень.
Угу. І яка ціна цих шахів? Вони не комплектні. За скільки ляльку продаєте? Чи? Вона музична, здається, так?
Вона є музична, але вона поломана. Хоча б за 400 гривень.
Угу. А ця композиція скільки коштує?
Ні, того, бачиш, засунулася. 800 гривень.
Угу.
Того 500 гривень була. Де ти ж шопочка? А другу шопочку я продала. На церкву пішла синочка, бачиш?
Ага, тут запчастина ще ключ є.
А скільки коштує? Це оригінальний німецький? Чи? О, я думав, половина гантелі. Це щось інше. Порожня коробочка.
Буде білого кольору із свастикою фінською, буде 400. Це Дель Прадо.
Це яка ціна такої?
500. Дагостіні трохи дешевше Chevrolet Corvette, але він трохи інший за кузовом. А далі поки що нема. Зараз єдине, що.
Після торпедо заїхав до свого підписника, придбав ложечки. Тут у нас 84 проба і 875 проба. Ось такі ложечки придбав нові. І ще трішки лому придбав. Всього скупився на 3700 гривень. Я вже в центрі, так що спочатку показую барахолку на вернісажі.
І він каже, бачив, як пан в тебе купив рамочку. Я говорю, ну що, я говорю, ну голосок твій не перепутати ні з чим, каже. О, то я забув.
А яка ціна?
Ну, 300 гривень, це нормально, я думаю.
Я візьму за 300.
Я постарався, ви бачите.
Так, гарно вийшло. Я для офісу свого візьму.
А, я моя, Володя, вибач. З хорошою людиною, Володя, з хорошою людиною можна два, три.
<laughs>
А він дзвонить, каже, Сашка, каже, та це ж твій голос. А коли сказав Левандівка, я все зрозумів. От.
Ну, от, навіть в Англії дивляться відео з барахолок.
Так, дуже такий дядько хороший. Ми з ним так познайомились. Почалося з того, що я його матюкнув, він мене матюкнув. Підходить і питається, а чого так дешево? А тут ще Валера, то давно було.
Підтримую.
Не важкий, ні. За ручки береться.
Пластмаса?
А ні, алюміній, то ж ті медалі, це серія, да, алюміній.
Алюміній, ну,
То човунець?
Чавунець. Він розбирається дуже
схоже на пластмасу.
То я бачу, що тут от вставляється.
зручно. Дивіться, пане Олександр, я вам просто для когось навіть. О, я вже купив на собі більшу.
О,
Ось
гудне скло. Вперше таку бачу. Прикольно.
котики, вогонь.
Я так зрозумів, тільки купили, зараз відмивати будуть.
Я брав
І така прикольна.
а це вже його рідна, це завод.
Да? Фотоапаратик Olympus. Такий простенький зовсім. Зайшов до Романа і Володимира. В них, як завжди, дуже багато всього цікавого та незвичайного. Скринька цікава.
Що то є?
Англія.
О. Ви так бачу по зображенню.
Бескид. Сучасна робота. Ну, це ще продається. $100 коштує.
А то в стилі бароко вже чисте таке.
Третій рейх.
Типа твій роздовбати, але типу, знаєш, поняв, там вони і зовсім не зробили, то він так не на телефоні, він тобі розвалить, блядь, пів канала, блядь. А тут, короче, так культурненько, но ми даже забули. Короче, дивись, ми запустили комп'ютер був, да, 60 наверх, щоб, блядь, з комином мати включити.
Як вам лупа з дефектами, але це срібло. 1898 рік. Антикварна річ, продають за 1500 гривень.
Бувай, бо мене вже немає де
Зібрали 10 предметів, написали ціну, за скільки вам, ну, то, розумієте, я, ну, професіонали так купувати, за скільки вигідно, розумієте, бо ігра в такі свої підаш, то бред. Графінів зі склом.
Купа автолегенд продають разом з журналами. До кожної моделі є журнал. В яку ціну такі моделі?
400.
Я маю таку сам. Так, така один до одного.
Ці різні, ці від 450 до 650. Там ті від 400 до 250. Поліцейські всі по 400, тільки Audi Q7 500.
Угу. Ці 250-400, так?
Від 250 до 400, залежить яка модель.
Угу. Зрозумів. В яку ціну у вас такі тарілки?
По 200 гривень.
По 200. Вони з тріщинами, так?
Вони трошки, бачите, такі от якби.
Ага. Зрозумів. Це Польща, так?
Там є Польща, Австрія є.
Ага, зрозумів. Там в мене знайомий збирає такі тарілки, але цілі його цікаві.
Древня Японія,
Угу.
але стара.
І в скільки цінуєте її?
Така тисяча. Там коробка така є.
Ні, я бачу, можете мені дістати.
Ні, це я хочу поставити, щоб люди бачили.
А, ну, зрозумів. Макет Львова. А це, до речі, високий замок. Судячи по макету, це старе планування. Таблички не бачу, щоб сказати, який період. Ми зараз знаходимося ось тут, біля ратуші. Ось ратуша. Де знаходиться вернісаж? От, ось оперний, і тут знаходиться сувенірний ринок Вернісаж. А барахолка біля пам'ятника Івана Федорова. Треба пройти от сюди і по цій вулиці пройти далі біля цього храму. І ось тут знаходиться барахолка біля пам'ятника Івана Федорова. Один мій знайомий передає своїй дружині привіт, а саме його слова: «Дюймовочка, все буде Україна». Приєднуюся до цих слів. Все буде Україна. Барахолка біля пам'ятника Івана Федорова, і тут частенько туристів водять через цю барахолку. Щось якесь поранення у Івана Федорова сьогодні. Не знаю, що трапилося, але щось трапилося. Дощик іде, продавці потроху ховають свій товар, тому нема що знімати. На цьому барахолку я закінчую. Зараз покажу щось інше. Сподіваюсь, буде цікаво, наприклад, мої продажі за тиждень.
Ще також хочу сказати, що у Львові є барахолки, це Сихів, вулиця Зубрівська, біля ринку секонд-хенду, там ще є переїзд залізничний. І на Провісні є барахолка. Це вулиця княгині Ольги, ринок біля аквапарку. І увечері щодня, мабуть, крім понеділка, це біля пам'ятнику Степану Бандери, там невеличка барахолка є. Починається зазвичай о 19 годині. Прислав мені підписник посилку. Це все, що розпотрошив, це було в коробці. Але коробка дуже важка була, з пошти не міг донести до офісу, тому я її розкрив і за два приходи приніс в офіс. У пакетах. І також окремо ось таку коробку. Дуже багато всього, але тут багато чого є недорого. Наприклад, ляльки, вони не цінуються, їхня ціна невисока. Я ще не розбирався, що тут. Тут, наприклад, є телефон. Nokia 6680. З вигляду вживаний, треба перевірити, чи працює, чи не працює. Не включається, треба спробувати зарядити, якщо тут є зарядка. Якщо ні, щось є. Так, це навушники, а ось зарядка. Ну, треба спробувати зарядити, може включиться, тоді буде цікавіше. Я це все розберу, і якщо щось цікаве буде, я вам окремо покажу. Тут навіть є самовар, треба на Віоліті виставляти. Так що роботи в мене дуже багато, буду з цим розбиратися. На фоні безладу доводиться знімати відео з продажами, тому що треба відправляти, а місця для гарного фону немає. Так що знімаю як є. Клоун. Гарна статуетка, продана за 600 гривень. Купувалася за 300 гривень. На Віоліті продаж і продалась тарілка. Новорічна тематика — це у нас кераміка. Продана за 1000 гривень. Мій прибуток з цієї тарілки 500 гривень. І також був проданий годинник кишеньковий за 550 гривень. Купував його за 200 або за 300 гривень. І так, я вам звітую, розпакував дві коробки. Тут такі звичайні предмети, не є прям нічого особливого, наприклад, сувенірочка така, але цікаво виглядає.
Годинники тут в основному кварцеві, китайські або якісь недорогі. Є деякі ножі, відкривачки. Оце, мабуть, Швейцарія. Я пошукаю інформацію, і там ціни повинні бути нормальні. Є якийсь ось такий механічний годинник старенький, також треба пошукати, але з вигляду не ліквід. Ну, таке. Не люблю я такими товарами займатися, але я знаю, як дістаються ці товари, можна сказати, моєму партнеру в цій справі, тому ціни будуть взагалі невисокі. Буду виставляти на протязі тижня, коли ви дивитесь це відео, частина або все вже виставлено в телеграм-каналі. Тому що скоро приїде нова посилка, треба швидко це продати. А тепер у мене роботи на декілька днів. Все одно це заробіток, тому що треба підтримувати офіс, все ж таки плачу за нього, плюс деякі витрати в мене, щоб ви розуміли, в місяць, навіть якщо я не буду працювати, витрати близько 10 тисяч гривень. Це не враховуючи витрати на пакування, не враховуючи витрати на комісію, якщо продають через Віоліті. І також паливо на машину. 10 тисяч кожного місяця просто в мінус. І доводиться братися за різну роботу, щоб працювати. Друзі, хочу вам нагадати, що в мене є свій телеграм-канал, там де я виставляю багато різних речей, котрі ви бачите на відео. І хочу звернути вашу увагу, що майже все, що є в телеграм-каналі, є у наявності, крім 10%. Це те, що з поміткою продано, резерв, або не встиг чи забув видалити з телеграм-каналу. Все інше є у наявності, так що можете гортати догори і дивитися, що в мене продається. Також, якщо у вас немає телеграм-каналу, є мій особистий інстаграм, там, де ви можете задавати мені питання. Все це є в описі до відео та у першому закріпленому коментарі. Переходьте та дивіться, що є. Продався фотоапарат цифровий Fujifilm. Включатися не хоче, розрядився. А так включався, все одно проданий як не працюючий, тому що функції не перевіряв. За 750 гривень купував на барахолці за 200 або за 300 гривень. Продані медалі – це за визволення Варшави та за взяття Берліна на одну людину з документами, і також є грамота за оборону Сталінграду. Цей комплект купувався за 1000 гривень у підписника, проданий через TikTok, зробив відео для TikTok і через відео продав за 2000 гривень. Досить непоганий продаж. Продалися запальнички. Досить непогано.
Фірмові запальнички продані на Віоліті, дві запальнички продані за 2,5 тисячі гривень. Купував ці запальнички за 500 гривень. Можна сказати, пощастило з продажем, тому що такі запальнички важко продати за дорого. Якщо вдруге їх продавати, то навряд чи вдасться продати за таку суму. І продалась балерина Оленка в гарному стані, можна сказати, стан люкс. Продана за 2,5 тисячі гривень. Купувалася у підписника в Кривому Розі. З доставкою вийшло мені в 1360 гривень. Зараз запакую та відправлю новому власнику. На цьому я відео завершую. Сподіваюся, завтра не буде дощу, хоча б першу половину дня, щоб можна було поторгувати на барахолці. Вам бажаю успіхів, бережіть себе та до нових зустрічей!